Вітаю! До вашої уваги сьогодні короткий відеоогляд на дуже класний сервіс від Google, це Google Translate або Google Перекладач. Він безкоштовний, він дозволяє миттєво перекладати тексти, слова, фрази, навіть веб-сторінки з однієї мови на іншу. Підтримує понад 100 мов, може бути будь-який вид перекладу. Так як ми можемо скопіювати, вставити текст та отримати переклад або ж набрати його, завантажити зображення і отримати переклад на тому ж зображенні, але мовою, яка нам потрібна, завантажити документ, перекласти його та загрузити на свій гаджет уже переведений документ. Так само ми можемо вставити у вікно швидкого пошуку адресу сайту. Ось ми бачимо, що Google-перекладач визначив, що це польська мова, перекладає нам на англійську, а ми, наприклад, хочемо українською. І бачимо, що Google Translate швиденько з цим впорався, і тепер ми можемо використовувати дану інформацію в своїй діяльності, якщо нам потрібно. На мою думку, це дуже зручно, тому що ми знаємо не всі мови, а це надає нам таку можливість використовувати будь-які, хоч англійську, хоч японську та будь-які. Користуйтесь, нехай стає в нагоді. На все добре!